Мої вітання. Це програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні у нашій програмі ми будемо говорити про надзвичайно важливу ініціативу. Це безкоштовне онлайн-навчання з три де-моделювання для дітей військових та загиблих захисників України, яку реалізує громадська організація «Центр візуальних проектів». У нас у гостях Дмитро Вєтошкін, голова громадської організації «Центр візуальних проектів», та Андрій Опанасюк, фінансовий спонсор проєкту три де-курсів для дітей військовослужбовців. Мої вітання.
Вітаю.
Доброго дня.
Пане Дмитро, розпочнемо з вами. Розкажіть, будь ласка, як виникла ідея створити саме такий формат допомоги, це три де-моделювання?
Власне, ідея виникла два роки тому на етапі формування грантової програми для Українського культурного фонду. На той час наша організація подавалась на грант, на грантову програму. І ідея була в наступному, що разом із дітьми ми створюємо застосунок доповненої реальності для книги про каз-, про казки, і паралельно ми навчаємо дітей, ну, переселенців, так? Тих, хто е, отримав статус е, тимчасово переміщених осіб. Ми зібрали групу у Вінниці для м, офлайн навчання, зібрали групу по всій Україні і навіть за межами. М, Сформували дві групи, в принципі, провели заняття, грантову програму закрили, все добре, з дітками займалися протягом чотирьох місяців, і вони пройшли цей базовий курс. Ну, зрештою, на сьогоднішній день я відчуваю необхідність все-таки звернути увагу на тих дітей, які, мабуть, теж вартують уваги окремої, це діти військовослужбовців. Адже треба розуміти, по-перше, сім'ї, вони розділені війною. Батьки там, діти тут, з мамами їм теж важко. І цю ініціативу я опублікував в листі на Міністерство оборони України. Минулого року ця ідея була підтримана на рівні листа, пророблена була робота, зібрано дві групи. І як наслідок роботи цих двох груп, до речі, на той час я теж дякую, от у нас в студії сидить Андрій, який допоміг нам, коли ми формували перші дві групи, тоді, звісно, це було не так масштабно, дітей було менше, необхідності було менше, в принципі, але практика показала свій результат. Дітки навчались, батьки задоволені, все окей. І на початок поточного року нами було як командою прийнято рішення все-таки масштабувати цей проєкт і З Міністерством оборони України ми уклали меморандум про співпрацю, де окремим, окремою позицією була забита от ця от ідея. І розпочали роботу з п'яти груп, от, сто двадцять дітей відгукнулись. Я, користуючись нагодою, ще хотів би, окрім Андрія, який є справді нашим фінансовим спонсором, подякувати Андрію Грачову. Це керівник департаменту у справах ветеранів обласної адміністрації. В чому нюанс? Справа в тому, що по меморандуму ми можемо комунікувати лише з чинними військовослужбовцями, а ветерани – це інша вже категорія. Дуже класно спрацювали, дякую Андрію, його колегам. Набрали також у Вінниці дуже багато діток, переважна більшість. сьомого числа в нас буде закінчення базового курсу, і переважна більшість цих дітей повинні бути або наживо, або на стрімі. Ось витоки цієї ідеї.
А, н- Діти – це тільки з Вінницької області чи це з усієї України?
Це з Вінниці, з Вінницької області, з різних міст України і із-за кордону також. Ті, хто, ну, якби за кордону менша кількість, звісно, тому що в силу їх там зайнятості вони якби і часові теж ці рамки, бо в мене з Лондона теж був учень, він довго виходив на стрім, але це виглядало так, що він в цьому одязі вже прямо із коледжу прибігає, він запізнюється. Ми з ним індивідуально побудували деякий графік, тому, в принципі, так, і за кордону теж.
Андрію, скажіть, будь ласка, про вашу роль в проєкті, про те, чим займаєтеся, як долучаєтеся. Я розумію, що ваша роль, вона є досить вагомою.
Вітаю ближче вас. Дякую за запитання. <clears throat> Справа в тому, що в нас з Дмитром не перша співпраця, і ми раніше також співпрацювали по даному напрямку. Це важлива соціальна ініціатива. А в мене різносторонній і різноплановий бізнес, який є частково в реальному секторі, а до війни він весь був сконцентрований там, але коли пройшло повномасштабне вторгнення, прийнята була стратегія диверсифікації, і, відповідно, ми почали багато проєктів робити в онлайні. Це і з, з фінтехом пов'язано, і з трейдингом, тобто багато різних і стартапів, і проєктів. Тому, коли Дмитро повторно звернувся, а це десь пересікалося і перепліталося з тим, що ми робимо, тому тут подвійна, скажімо так, і соціальна місія, і те, що ми розвиваємо, щоб діти В першу чергу це діти військовослужбовців, це соціальна складова, і в другу чергу те, що три де-графіка, яка постійно є, вона не просто набирає якихось обертів, а вона постійно є дуже затребуваною, тому що в нас в штаті, в стартапах також є, напевно, більше десяти арт-дизайнерів, які приймають участь в розробці арту для гейм-проєктів, для ігрових проєктів, тому це було два в одному. Тому ми з задоволенням відкликнулися і нам дуже приємно бути частиною такого проєкту.
Наскільки такі ініціативи є важливими і саме от як допомагати, аби їх ставало ще більше і у Вінниці, і, зокрема, у всій Україні?
Справа в тому, що наш перший колаборація або співпраця з Дмитром була раніше, і вона була не такою масштабною. Але я сам завжди говорю команді про те, що треба масштабуватися і треба робити все більше. Так сталося, що цього разу сто двадцять дітей, це ми не могли до кінця поміститися, так привідкрию таку маленьку завісу в приміщенні, якому зібрались, тобто бажаючих було більше, ніж ми очікували. І, і дуже гарний результат. У нас трошки менше ста дітей, які вже цієї, буквально цієї, да, цієї групи будуть отримувати дипломи і сертифікати про навчання.
Групи.
Е, і я думав, що набагато більше діток там на якомусь етапі покинуть в ті чи, по тим чи іншим обставинам. Але це підтверджує те, що матеріал, по-перше, він, крім того, що цінний, він ще цікавий, і дуже велика кількість дітей пройшла повний курс навчання. Дмитро говорить ще також про діток за кордоном, звичайно, їх менше, але це також діти військовослужбовців, але справа в тому, що їхні сім'ї або мами з дітками переїхали, немає жодних обмежень, ні географічних, ніяких, тому ми раді всім. Зараз так трошечки буде маленький анонс, ми зробимо на два місяці паузу, а потім знов повертаємось в цей процес, тому що якщо це приносить користь, значить треба її далі робити.
На якому етапі зараз? Ви кажете про паузу, тобто вже діти, певна частина закінчує навчання, буде новий набір, чи це продовжать ці самі?
Ми зараз на етапі <clears throat> закінчення базового курсу. Що таке базовий курс? Це такий базовий ознайомчий курс програми. Насправді три де-графіка – це не той предмет, який міг би бути легким для дітей віком дев'яти-десяти років, але завдяки такому, знаєте, диференційованому підходу і розмовою про складне простими речами, мені якось вдається цих діток, <laughs> скажімо так, біля себе Тримати навіть тому, що деякі із них, я вам відверто скажу, вони радше <clears throat> на стрімі для простої комунікації, для спілкування. Ось остання подія – це одна дівчинка поділилася, як вона маски робить, з Львова дівчинка. Інший хлопчик теж от, побачив, <laughs> побачив на стрімі гітару, каже, я теж граю на гітарі. Чи потім після виключення цих нашого стріму, після уроку, я там з ним про це поспілкувався, поговорив. Тому <clears throat> тут, от, якби доповнення Андрія, є ще справді така соціальна складова. Власне, етап ми пройшли цей. Діти володіють достатньою кількістю знань про основи три де-графіки, вони знають, що там є якісь там аддони, модифікатори, багато слів, які там пересічному незрозумілі, їм зрозуміло. Що далі? Далі, звісно, це солідарне рішення з батьками. Все ж, знаєте, червень, перший місяць літа, канікули, це табори, це бабусі. І, мабуть, тут радше краще дати діткам відпочити. Я вважаю, що це правильно. Да, звісно, там були батьки, які сказали, що вони готові далі займатися, але це вже таке наше рішення, щоб діти відпочили. Справді, згодом ми відновимо навчання і, і вже будемо більш заглиблено зупинятись на певних темах. Темах це саме моделінг, моделювання, це рендер, це виведення картинки в якесь відео там, чи в фотографію. Це різні там ефекти. Ну, власне, дещо вже будемо більше заглиблюватись, тому що середній вік наших учнів це справді це десять-дванадцять років. Сам, самий молодший це дев'ять років, самий старший це чотирнадцять років на сьогоднішній день у нас є. Тому якось так вдалося, що групи були поділені в середньому на дві категорії, там менший і дещо старший. От. Е, можливо, ще де, дещо про формат заняття, якщо вам цікаво.
Ну, та, от, власне, ви, Дмитро, берете безпосередню участь, ви проводите ці заняття. Розкажіть, який є типовим урок і наскільки важко залучити дитину, будучи дистанційно з нею, чи вже діти звикли до дистанційного формату?
Вони звикли. Вони звикли не тому, що я такий крутий викладач, а вони звикли тому, що переважна більшість дітей зараз займається онлайн. От, зокрема, ті, які за кордоном або в інших містах. Онлайн заняття з англійської, онлайн заняття ще з чогось там. Ну, в реальному секторі там плавання не можна робити онлайн там, чи ще такі речі. Це перше. Формат уроку передбачає наступне. Перша година.
Я ознайомлюю з новою темою. Я розумію, що для дитини висидіти стрім дві години – це важко, так, важко. Але першу годину я даю матеріал, показую в реал-таймі під запис, як я там роблю там якусь модель, що я застосовую. І далі під, під кінець першої години запис припиняється, і ми переходимо вже безпосередньо з дітьми до розбору конкретних якихось питань, пов'язаних із навчанням. Дехто робить якусь свою модель, потребує допомоги, дехто потребує там встановлення якихось додаткових програм. І, і в принципі, от таким чином відбувається.
Андрію, ще до вас запитання. От коли масштабувався проєкт і коли вже виходило на такий більш рівень, чи були якісь такі обережності в тому, чи воно запрацює і чи багато дітей захочуть займатися знову ж таки дистанційно, зважаючи на такий формат?
А у мене так сто відсотків були такі побоювання, і я їх озвучував Дмитру. І коли ми не змогли, не очікували, що буде така кількість бажаючих, вправду ми не очікували, але ми справилися з цим і вирішили, що ми навіть нікого не будемо додатково залучати до проєкту, так як ми домовилися з самого початку. І це, і, але я все одно думав, що велика кількість діток на якомусь певному етапі, чи то брак часу, чи то, можливо, там якісь інші треті обставини будуть, і вони не зможуть дойти до кінця дистанції і отримати сертифікат, який от ми на цю, в кінці цього тижня от у нас вже буде нагородження. До нас і так трошки привідкрию завісу, приїде з Міністерства оборони безпосередньо людина, тому що підписаний меморандум, і це приємно, що нас підтримують, і підтримують не тільки добрим словом, але й ділом, і відвідують, тому що це насправді в першу чергу важливо самим діткам, щоб вони розуміли, на яка соціальна місія з усіх сторін різностороння приходить. Тому, відповідаючи на ваше запитання, так, були безумовно, але я прям всередині, так як я батько сам трьох діток, я тішуся тому, що е, це має дуже велику користь.
сто двадцять діток були на початку проєкту. Чи всі дійшли до ось цього закінчення базового курсу? Скільком?
Ні, не всі дійшли. Скажу так, <clears throat> на сьогодні, на сьогодні в нас сімдесят дві дитини, ті, які отримують свідоцтво про проходження курсу. В нас є близько двадцяти дітей, батьки яких не продовжили навчання, але це виключно в силу відсутності зручного графіка. Тому що в мене години були розписані, і вони всі були надані, да? Тобто от, і, і не підходив просто графік. А чому не підходив? Тому що велике на дітей було навантаження, окрім три де-графіки. Ви знаєте, як мами, вони інколи беруть там і відправляють на все, що завгодно дітей. Ну, а потім по остатковому принципу, оце нам треба більше, це менше, менше, менше. Але все ж навіть ті діти, які не навчалися далі, батьки сказали, що з вересня місяця вони розглядають таку можливість все-таки продовжити заняття. Решта – це ті діти, які є слухачами курсу, ті, які рідко виходили на стрім, таке теж є. Але батьки не відмовились від навчання, і вони сказали, що вони проглядають, як учасники нашого проєкту, вони проглядають відео, щось там самостійно десь працюють. Це та категорія дітей, які також за відсутності графіку, зручного графіку, не змогли бути присутні на занятті. Але от ці сімдесят дітей, які, ну, <laughs> дійшли з нами до кінця, це, я вважаю, високий, високий результат. Одразу скажу, що це <clears throat> я не хотів би в цій ситуації брати лаври одноособово. Це і робота батьків, треба розуміти. От, батьки теж працювали з цими дітьми, тому, тому так, дуже сподіваюся зустрітись наживо сьомого числа, але, на жаль, там підтверджена кількість буде десь приблизно тридцять дітей, тому що решта десь вони вже канікули вже закінчились, хтось кудись поїхав, але в форматі стріму ми зустрінемося з кожним. Це моя умова, батькам поставлена імперативно.
Якщо говорити за викладацький склад, ви, хто вам допомагає в цьому? Чи є ще викладачі?
В мене, в мене колега, колега по роботі Сергій, який на початку проєкту теж активно залучався, потім він більше перейшов в роботу саме як професійний три де-художник. Я в двох словах хотів би пояснити, чому його вклад дуже важливий. Справа в тому, що в нас не лише заняття, а є така стержнева ідея – це створення анімаційного ролику. М- можливо, про це більш детально я поспілкуюсь, коли в цій студії буде сидіти автор сценарію Анастасія Ходанович, яка написала класний такий сценарій, там, де є Ярослав Мудрий, де є Богдан Хмельницький, Шевченко. Да, ці персонажі всі створив <clears throat> мій колега, професійний художник, адже це <clears throat> дітям недоступно. Але всякі гілочки, всякі горщики, е, пушки, шаблі. Це дитяча робота, яка була створена в рамках наших занять протягом останніх півтора місяців. Але ц- е, про цю анімацію ми не, ну, в силу багатьох обставин все-таки планували вийти на якийсь вже готовий продукт, але в нас є багато візуального контенту, і коли ми продовжимо заняття, ми це все зберемо в купу обов'язково. Обов'язково.
Андрію, коли Дмитро розповідає якісь ось такі історії дитячі, які вже навчилися, е, які вже є результати в дітей від цього курсу, е, які у вас викликають емоції, що все було не дарма і ваші побоювання не справдилися, є результати?
Однозначно є результат. Повернуся до, до теми стосовно кількісного, скільки дітей було на початку і скільки отримують сертифікати. Виключно моя точка зору, що це дуже гарний результат, тому що ми розуміємо, що діти ще в них так не сильно розвинута такий навик, як такої впертості, що треба це, це робити для того, щоб це дало цілеспрямованості, щоб це дало результат згодом.
Цілеспрямованості.
А, тому я вважаю, що результат дуже гарний. Стосовно, <clears throat> які емоції це викликає, я дуже радий, що ми змогли спільними зусиллями, моя участь тут дуже скромна, а Дмитро, ну, насправді приділив дуже велику кількість часу, зусиль і енергії для того, щоб пропрацювати з кожною дитиною. Я впевнений, що діти, незважаючи на те, що мають досвід дистанційного навчання, але ключове слово «діти», а вони дуже часто відволікаються, вони десь там можуть задуматись, можуть, я навіть думаю, і заснути на уроці, не здивуюся цьому. А Дмитру треба було це все пропустити через себе, через енергетично дітям донести, і щоб вони зробили, так як він каже, той глечик, ту шаблю або будь-що інше, для того, щоб вони відчули в великому, великій роботі свою побачили цю часточку. Це насправді дуже важливо. Тому в мене це викликає тільки захоплення, напевно, в першу чергу дітьми, роботою Дмитра, погоджуюсь їхніх батьків. А, а мені приємно, що я став просто дотичний до е, якоїсь просто гарної такої історії, яка дасть свої ще наслідки у вигляді або гарні плоди, буде доречніше так сказати, гарні плоди в майбутньому, що діти будуть знайомі з три де-графікою. Звичайно, тут е, таке буде діяти там е, правило, що якась частина діток не буде з цим працювати, але буде мати навик, а хтось, можливо, буде архітектором або е, візуальні буде робити проекти, тому, тому так.
І на завершення декілька слів розкажіть про ваші майбутні плани. Ми розуміємо, ви вже сказали, два місяці буде такого відпочинку для дітей. Що далі плануєте і чи плануєте, можливо, ще раз запускати таку програму, аби ще дітей залучати?
Стосовно планів, <clears throat> я розумію, що пауза потрібна, вона буде, і от саме діти з даної групи, з даного набору, вони будуть продовжувати навчатися, та технічна база, завдяки якій ми навчаємось, створена Андрієм, вона дозволяє нам продовжити далі навчання, <clears throat> і ми будемо так чи інакше навчатись. Стосовно набору нових груп. Справа в тому, що от в нас вже є десь двадцять п'ять дітей, які вже готові з червня місяця займатися. Я ще до кінця не прийняв для себе рішення, чи це буде в червні, чи це все-таки з липня місяця. Ну і звісно, що підтримати нову групу, знаєте, є така технологія, називається челендж, передавати естафету. Я вважаю, що Андрій, якщо е, передасть цю естафету комусь іншому для іншої групи, тому що все-таки одну групу е, він опікає і буде опікати. <clears throat> Але я не прив'язую це до якихось, наприклад, таких обов'язкових е, фінансових там речей. Навчання ми продовжимо так чи інакше. Дуже багато хто нас підтримав, якби так. Стався один момент, коли я не зміг з Андрієм бути на зв'язку. Це справді було так, людина дуже зайнята і не завжди може відповісти. Але наш спільний з ним знайомий Іван Викірчик, він вам може знайомий, я до нього звернувся, кажу, слухай, тут дитина просто не має техніки відповідної, щоб почати заняття. І в той момент він організував якийсь там комп'ютер. Я взагалі не був дотичний до того процесу, це я скомунікував маму із ним, з Віталієм Вознюком, і вони це питання закрили. Тому, в принципі, я не сумніваюся, що допомога буде як від Андрія, так і, можливо, з інших джерел. Головне тут, скажімо так, діти. І <clears throat> те, що Андрій міг би мене доповнити, я формую зараз як потенційну проблему. З чим вона пов'язана? На жаль, на сьогоднішній день от дуже є величезна плинність. Як тільки вивчив ти три де-графіку, там почав все, ти одразу опиняєшся або за кордоном, або ти працюєш з компаніями з-за кордону, як фрілансер. Знаєте, я тезово скажу, до війни, бо після війни це зупинилось, я пробував працювати з місцевими, місцевими замовниками, і тут є проблема одна. Знаєте, ми всі знаємо, скільки коштує кілограм картоплі. Ми можемо скласти цей кошторис і калькуляцію. А от на послуги виготовлення там мобільних додатків, веб-додатків, Просто ринку нема. Без імен. До мене звернувся знайомий автоінструктор і каже: ой, тут е, було б непогано в три де зробити маршрути. Дев'ять маршрутів. Я його, по-перше, запитую, я кажу, ти розумієш, яка це робота має бути проведена? Він, ні, мені кошторис треба. Я сказав смішні цифри, і ми наступний раз з ним побачились через рік. Тому нема ринку. І найголовніше, от Андрій доповнить, наскільки, е, наскільки важливо для того, щоб Україна мала майбутнє як держава, так, із сучасними технологіями, з просунутими технологіями, наскільки важливо зараз прививати дітям саме ці нові, нові якісь напрямки, е, кидати це зерно, щоб воно, зрештою, проросло в професію, яка буде потрібна нам і нашій державі.
Андрію.
Е, ну, тут важко навіть щось доповнити, повністю погоджуюсь, але ми розуміємо, що держава – це однозначно молодь. І в Радянському Союзі це могло звучати просто як слоган, але ми зараз розуміємо з повномасштабним вторгненням, що дуже багато сімей вимушені були, особливо зі Сходу і півдня нашої країни, переміститися. Це спровокувало дуже велику хвилю переміщення маленьких дітей, які поки що, на жаль, не можуть повернутися. Я думаю, що це дуже велика проблематика, яка, яку треба буде вирішувати. Тому що насправді люди – це є все, і штучний інтелект, ми, який ми застосовуємо в своїх стартапах, він багатьох речей не закриває насправді. Тому чим більше ми будемо опікуватись такими проектами, прививати нашим дітям, їх, можна навіть сказати, зацікавлювати, щоб вони були тут і потім це переростало, як Дмитро сказав, в їхню майбутню професію. Це такий самий мінімальний вклад соціальний, який ми можемо зробити, тому що, не побоюсь цього слова, діти і молодь – це насправді майбутнє нашої держави.
Дякую вам, дякую, що ви завітали до нашої студії. Дякуємо, що реалізовуєте такі важливі соціальні ініціативи.
Дякую.
А я нагадаю нашим глядачам, у нас у гостях був Дмитро Вєтошкін, голова громадської організації «Центр візуальних проектів», та Андрій Опанасюк, фінансовий спонсор проєкту три де курсів для дітей військовослужбовців.
Дякую.
До нових зустрічей!